Куда ты? Мушка, ты куда?
Отаке то тут життя в селі у батьків. Хто ось там овес зрізає на зиму курям. Тут ще доцвітає бузок, а Мурчик десь там за мною ходить. Бачите, картошечки даже трошечки росте. А буквально на слідуючий день, завтра, точніше завтра, ми вже поїдемо на Київ. І ви будете спостерігати зовсім інше життя. Тому що тут так спокійно, так все. Бачите, помідорчики ростуть, картошечка росте. Дитина моя гуляє, <laughs> а Мур ходить слідом. Да, ось таке життя. А в Києві зовсім інше. Тут спокій, а там життя активне. Так що так.
Ребята, сегодня мы уже яички хотим. Потому что где дверь? Сейчас. Тут яички. Ох. Yes. Ой. О, о. Тут тоже. Ну, вот.
Не сиди.
Сейчас, давай. Нет.
Ой, обережно. Дивись, вони ще тепленькі.
Вот. Меди. Вот.
І це вже скільки ти назбирав яєць?
Не знаю.
Та ти що?
Мы потім ще одне, ми поставимо і потім ще поставимо.
Покажи. Покажи.
Вот. Помогите. Идите сюда. Тут мы складываем яички. Где? Где? Идите сюда. Мам, идите сюда. Дедусь, хватит бутылку, мы же одну ставили. Идите сюда. Я слегкался. Вы меня напугали. Ура!
Ще. Ну, тікай, бо вона боїться, тікай.
Все, сховали.
Джесі, не гони, бо вони наоборот будуть. Ну, тікай, хай попасеться. Хай пасуться, не гони. А сюди не можна. Джесі, тікай, хай курочка. Заходь.
Що там? Ого!
Красоту.
Красота! Ой! Та ти що? Скільки штук?
1, 2, 3, 4, 5. 5.
А тут ще одне, дивися.
Ні, стой.
Ти є.
Не розб'ю.
Стоп, стоп. Ти є рабеньке.
Отакі фруктові дерева тут ростуть. Я навіть не знаю, що це. Щось схоже на черешню. Якось воно схоже таке. Це, мабуть, сливки молодесенькі. Це щось до абрикоса схоже. Яблуня. Горіх. Він чомусь підмерз, бачите? Зараз холодно, дивіться, змерз горіх. Геть листя сухе. А тут ще живеньке. Щось змерз горіх, так. Яблуня теж поскручувалися, листочки такі. Хоча я бачу, дідусь старався і корою обсипав навколо стовбура. Бачите? Для утеплення походу. А там такий садок з квітами, з туйками, з квітами.
Отакі туї. Це така клумба. Тут мають вирости квіти великі. Хоча воно все, бачите, сидить, воно все підмерзло, тому що прохолодно. Оце такі круглі туї, роза. І в горщичках такі ще квіти, які будуть плестися, і вони будуть гарні. Це піонії, пітунії.
0, 5, 0, 6, 0, 7, 8, 0, 8, 9.
На підвіконні квіти. Коротше, така краса. Отаке у нас село, де живуть батьки. Виноград пускає. Потім він буде таку тінь робити, він виросте великий. Вишня. Бачите, як красиво зроблено, камінці під низом. Напевно, щоб менше треба було полоти, але все одно зілля пробивається. Ще одна вишня і ще одна вишня. Ось ця та зазвичай дуже рясно родить отут. Якщо даже я підійду, ви побачите, що багато-багато зелених таких вишеньок. Отаке то життя в селі. Так що ви вже бачили, як ми яйця збирали, шукали. Садок вишневий коло хати. Хрущі над вишнями гудуть. І для нас це так, знаєте, незвично. А Мурчик чекає. Що, ти вже не ходиш за мною? Ні, вже не ходиш? Все? Очікуєш, що тебе покормлять? Покормитися хочеш? Да. Да. Ти такий хороший. Ти такий хороший, такий собака гарний. Такий гарний собака. Красавчик такий, да? Такий красавчик, ну.
Да.
Ну, такий хороший.
Такие сладко меня.
Сладковато.
Да. Сладковато.
Мене не фотографуй.
О, це заготовка вже йде на зиму.
Напевно, на зиму, може, зараз їх будуть кормити, я без поняття.
Лови.
Зараз дідусь нам розкаже. Дідусь, на що ви ріжете цю штуку?
Курочкам дати.
А що це таке?
Овес.
Це овес? Ви спеціально його вирощуєте, щоб кормити?
Ні.
Він сам росте?
Посіяли на зміну поля.
А, тут ще, бачите, система. Тут треба змінювати поле. Якщо одного року одне щось росло, на слідуючий рік має щось інше рости. Для мене це далеко, дуже далеко. Я не знаю, як воно все робиться, тому що я ніколи не бачила. Але ну, ось це зараз уже в такому віці буду дивитися <laughs> і вивчати разом з вами. І показувати, як воно все робиться. Да, дідусь?
Да.
Да.
Ну, ось це спочатку так нарізає дідусь, а потім от сюди висипає. І отак сушить. Бачите, на такий. Ух ти! Стоп, стоп, стоп! Куди ти? Джейсон, не кидай сюди! Не кидай сюди, а за Мурчиком там гуляйся.
Он сам.
Тут дідусь вам зараз зробить.
Это все собака.
Все, собаки?
Да, но я ее кинул, это все мячики нет, не ліпся.
Так.
Он идет и потом два раза вот, а мячик один раз.
Да. Давай, давай. Ну що ж ти?
Мама, мама, мама.